Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Ну що ж, давайте розглянемо щось цікавеньке, якийсь розкладик зробимо. Давайте поглянемо, що сьогодні за мрія. У когось якась мрія, якісь бажання є. Ну, щось таке, чого, наприклад, прагне душа. Якихось мрій, бажань, сподівань. Тобто викладемо цю карту сюди, ставимо. І тобто хтось спішить до своєї мрії. Ну, давайте подивимося, що за мрія, хто до неї спішить, для чого ця мрія йому, ну, які почуття він, чи вона. Тобто ви <clears throat> цієї мрії несете якісь свої почуття, свої бажання. Тож давайте подивимося, чия це мрія? Мрія про кохання, про чисте, відкрите, щире кохання. Ну, також ще взаємне кохання. Тобто хтось мріє про кохання, щире, взаємне, відкрите. Мріє про кохання. Швидко, швидко що? Швидкі дії. Тобто хочеться швидко прийти до кохання, але поки що <clears throat> невідомо як, невідомо коли. Ну, тобто людина перебуває у якихось певних сумнівах, певних тривогах, можливо, замкнулася в собі. Ну, тобто, взагалі постала якась невідома ситуація, невідомі проблеми, питання і взагалі якась невизначеність. Хочеться стабільних радощів, стабільного, стабільних розваг, тобто хочеться, щоб нарешті цей стан затемнення душі, стан ось такий, ніби ти на самому дні, завершився і все повернулося швидко.
Швидко змінилося якнайкраще на стабільність, на якусь радісну стабільність. Тобто, щоб все було добре, радісно, весело, благополучно в цій ситуації. Але, <clears throat> можливо, якісь були швидкі дії прийняті, де хтось погрузився в невідомість і своїми стабільними розвагами ось попав у трійку мечів. Тобто розбите серце. Ну, ось якраз і попала ця карта від закоханих. Тобто закохані опинилися в ось такому замкнутому колі трійці мечів при розбитому серці. І якраз закохані і впали. Тобто ось так. Що далі? І, звісно, після цього розбитого серця залишився сум. Ну, сидиш, ніби згадуєш і сумуєш за тим, що було, за тим, що втрачено, тобто всі емоції, все розлите. Тобто, бачите, всі кубки, ну тут погано видно, всі кубки порожні, тобто всі емоції були вилиті, виплескані на щось інше. В результаті чого розбилося серце від стабільних веселощів, цих радощів, і таке відчуття, тобто важкі відчуття, можливо, втрату, можливо, чийсь ухід. Ну, ось важко. Комусь було важко, але хтось таки мусив піти, тому що, можливо, тут, де були розваги, можливо, третя якась особа з'явилася, яка розбила серце. І все ж таки комусь довелося зібрати речі свої, ось так, зібратися з думками, з мислями і піти. Піти від цих почуттів, від цих, ну, від е, награних цих почуттів, тобто не щирих, не відкритих, а десь вони приховані, ілюзорні були, такі награні, на публіку більше. Ці почуття були виставлені, ніби такі граційні, але все ж це було більш награно на публіку. Ну і до чого ж це? Так, це Це відбулося у, у партнерстві, у спільних цілях, тобто спільна якась робота була, де відбулося розбите серце, де ось ці закохані були, тобто якась була ціль, мета, якась була співдружність, співпраця, тобто якась спільна робота, спільні проекти. Тобто це все відбувалося, можливо, десь на роботі, якомусь партнерстві, де були спільні цілі. Так. Ну і ось тут були спільні розваги заодно. Там, де було ось це все награно, було це в співдружності, в якомусь товаристві, тобто товаристві тут, де були веселощі, радощі, тобто де були такі розваги, які призвели ось до такого критичного моменту, де людина опинилася ніби зв'язана, тобто не може знайти виходу, не може поворухнутися, тобто відчуває себе загнаною, ніби у пасті, ніби знаходиться в задзеркаллі, тобто не бачить ні себе, ні своїх думок, ніби її зв'язали, і ось ці думки її ніби тянуть в різні сторони. Тут, ось, бачите, ніби ворони – це думки, які сумніви ось охватили людину, і вони тянуть її в різні сторони, і вона не може звільнитися. Чому не може звільнитися? Тому що були дії, створені дії по покупковості, тобто награні якісь дії, були артистичні, більш на публіку влаштовані. Це все було в стабільних розвагах, тобто була якась стабільність там, де людина весело розважалася, тобто гарно проводила свій час, на публіку себе показувала, ну і діяла в цьому напрямку. Тобто жезл – це дії, які, ну, ось навколо неї кружили, бурлили, тобто, бачите, ось цей вихор, тобто ці всі події захватили ніби цю особу, і вона жила в такому темпі, в такому русі. Що ж далі? Ну, а далі, звісно, напевне, почуття якісь відкрилися, можливо, до когось.
Ну, можливо, <clears throat> людина, він чи вона, неважливо, знайшли ту людину, яка близька їм до серця, до душі, і, напевне, тут відкрилися почуття. Але ось ці думки про розваги постійні, про веселощі, радощі, можливо, трикутники. Що з цими думками? Ну, ці думки підвісили людину, людина стала відлюдником, людина закрилася, тобто опинилася ніби в глухому куту. Куті. Чому вона там опинилась? Ну, через, через певні таємниці, певні знання, а можливо, через певну людину, яка була знаючою, розуміючою певні речі, яка, ну, можливо, щось доносила, але людина, наприклад, не розуміла, не могла зрозуміти. І що ж далі відбулося? Ну, що ж відбулося? В результаті цього всього відбулося обмани були різні, маніпуляції, тобто ось ці почуття, які відкрилися, і все ж, ніби пам'ятаючи розваги попередні, цим коханням, ну, як можна сказати, його використовували, тобто обманювали, е, якісь підлості робили. Ну, брехня тут була, тут була нещирість, тут була ось, ну, якісь маніпуляції, простим словом скажемо. Тобто обмани, брехня, нещирість, яка призвела до конфлікту. Чийого конфлікту? А, призвела до конфлікту і призвела до того, що комусь довелося піти. Тобто, ще раз підтверджується те, що хтось пішов, опинившись під місяцем. Тобто, ну, несвідомо, незрозуміло, тобто впав на саме дно, опинився в ілюзіях і, можливо, щось і розбилося, тобто людина погрузилась на саме дно своїх мрій, своїх бажань, сподівань. Тобто виник конфлікт з цією брехнею щодо кохання, і людині довелося піти. Ну і кому піти довелося? Звісно, ну, можливо, цій знаючій людині, можливо, жінці, яка ну, мала певні знання, певні вміння. Тобто їй довелося піти, тому що була ось така маніпуляція, спекуляція почуттями. І що ж потім, як вона пішла, що ж залишилося в цих почуттях у неї? Вона стала сильною, тобто вона змогла взяти себе в руки, ця людина. Неважливо, він, вона, і вони, вона стала, чи він стали сильними, тобто переосмисливши все, переоцінивши, змогти себе вийняти з найглибшої прірви, ями, людина змогла стати сильною, тобто здобути і підняти себе, підтримати самостійно. Тобто змогла стати сильною, ось. Ну, розчарувавшись, певно, в певних людях, в певних ситуаціях, в певних питаннях. Тобто, розчарувавшись через оцю брехню, ці обмани різні, тобто вона розчарувалася. Все ж таки залишилася, ну, ніби не, не біля розбитого корита, але все ж, ну, були невиправдані якісь її сподівання. І, ну, довелося в якійсь своїй стабільності залічувати своє сердечко, тобто наодинці десь перебуваючи, в спокої, на, в тишині, ну, себе заспокоювати, якось підтримувати, піднімати і зцілюватися, як фізично, так і морально. Так, зцілюватися і йти, йти вперед, що б там не було, як важко не було, піти від цього, від важкого і все ж таки з важким серцем йти вперед, не зупинятися. І куди ж вона пішла? Так, пішла і ще раз пішла. Пішла з речами і швидко, швидко, швидко направила свої думки, свої цілі, куди, як вийти з глухого кута, тобто, можливо, несвідомо, якось закритими очима, тому що думки і сумніви, е, ну, терзали її душу, свідомість і не розуміючи, куди йти, але все ж вона йшла. Йшла куди? Йшла в обнулення, тобто обнуляла всі ті ситуації, які причинили їй Ті втрати, де вона почала заліковувати своє сердечко, свою душу, своє тіло. Тобто вона всі ці ситуації, що принесли їй дискомфорт, вона їх обнулила. І що ж далі? А далі вона, ну, королева Пентаклів. Хто у нас така королева Пентаклів? Людина, яка матеріально стабільна, матеріа... тобто фінансово стабільна, тобто знає, як планувати, як діяти, що робити, тобто впевнена в собі особа, як фінансово, так і емоційно. Тобто вона все обнулила в своєму житті і пішла ось в матеріальну стабільність, фінансову, духовну, тобто це стабільність така, де людина впевнена в собі, тобто пішла піднімати собі самооцінку, пішла піднімати свій рівень життя, емоційний, духовний, тобто в усіх сферах підніматися і ніби встановлювати певну стабільність, тобто повністю стабільна в усіх сферах свого життя. Ось пішла вона в свою стабільність, певну. І це по справедливості, тобто вона пішла туди по справедливості. Тобто, а чия ж це мрія тоді? Що за мрія? Що за мрія? Мрія про кохання. Це в неї мрія про кохання чи що? Ну, лицар жезлів, ні, це якщо королева, тобто є лицар жезлів, тобто людина енергійна, граційна, приваблива, тобто, ну, цілі певні має, рухається до них. Це, напевно, мрія людини якоїсь такої рухливої, граційної. Так, король мечів, тобто людина-стратег, людина, яка ставить напрямок, ціль і рухається до неї. Тобто людина, яка впевнена в собі, впевнена в своїх діях, в своїх цілях, людина, яка приймає певні рішення, тобто керується своїм розумом, свідомістю, тобто вміє контролювати себе насамперед. Ну і, звісно, дії інших до себе. Тобто така людина серйозна.
Так, і, напевно, так. Вона працює, тобто теж пішла в роботу. Якесь збагачення, тобто накопичення якихось ресурсів, працю, все, що пов'язано з інтелектуальним, ну, можливо, і не лише з інтелектуальним, але більшість так, інтелектуальною роботою, тобто осмислювати вчинки, події, що, чому, для чого, тобто причинно-наслідковий зв'язок. Далі що? Ну, але у підвішеному стані, тобто ця справедливість перебуває поки що у підвішеному стані. Чому ж у підвішеному стані? Е, ну, у підвішеному стані через свій успіх. Тобто, можливо, через свою енергійність, наполегливість, граційність, можливо, десь артистичність якусь певну, тобто на публіку, можливо, тут жезли, тобто певні дії, які призвели до успіху, в результаті призвели до підвішеного стану. Що ж далі буде? Ну, до певного успіху, де людина тримається за те, що в неї є. Тобто вона ніби обійняла, як тут на картинці, всю свою стабільність, все, що в неї є, і ось не виходить, ну, нікому його не віддає, тобто лиша, лишається в ось цій стабільності. Тобто ось ця людина, стратег, вона тримається своєї стабільності, вона ні з ким не хоче ділитися, нікого не хоче, ну як, приймати чи, ну, ні з ким не хоче ділитися, хай буде так сказано, своєю стабільністю, своїм майном, тобто тримає все своє при собі. І, ну, і лишається тим самим у своїй п'ятірці пентаклів, тобто мало руху. Тобто якась є стабільність, але вона залишається такою самою, немає ніякого росту. Ну, Тобто людина, можливо, щось втратила і тримається за те, що лишилося. Тримається з усіх сил, і таким чином вона там і залишається в тій стабільності. Тобто понесла якісь втрати і лишається при тому, що в неї лишилося, не рухаючися ніяким чином вперед. Але потрібно діяти. Тобто туз жезлів потрібно діяти, потрібно зібрати всі думки свої, тобто себе зібрати докупи і діяти. Тобто туз жезлів – це саме перше, що показує нам, що нам потрібно діяти. Йти до успіху, до своїх цілей, ставити поставлені цілі і знаходити певні рішення, знаходити певні моменти, ситуації, тобто маневрувати в різних ну, справах, можливо, варіантах розвитку подій, але це має бути по справедливості, чисто, щиро, відкрито, щоб не повернулося, звісно, чимось іншим, якимось іншим боком. Тобто це має бути по справедливості рівноцінно, так як тільки що і сказала. Тобто рівновага має бути, тобто справедливість, без коливань, тобто повинна бути ось ця середина, цей баланс триматися. І лише тоді буде переродження, тобто щось одне завершиться і, звісно, почнеться щось інше. Лиш так, а не інакше. Тобто для чогось одного, щоб, щоб прийти до чогось, потрібно чогось позбутися. Це завжди було так, є і буде. Тобто, якщо ми хочемо щось отримати, ми маємо щось зробити, тобто чогось лишитися, можливо, когось. Ну, кожен обирає по-своєму. Ну, загалом у нас випало лишитися чогось, тобто не триматися певної стабільності, а рухатися, йти вперед. І лише тоді можливе переродження. Тобто не триматися так з усіх сил за якусь певну стабільність, а все ж таки йти з вірою і надією у майбутнє. Робити крок уперед в невідоме. І лише тоді це можливо.
Не йти від своїх почуттів. Так. І ніколи не йти від своїх почуттів. А можливо, йти від, йти від своїх почуттів. А йти сюди до партнерства. Не тікати від своїх почуттів, а йти у партнерство. У щире, відкрите по серцю, по душі, як в роботі, так і в особистому житті. Ну, ось, напевно, і ця мрія. Тобто мрія про партнерство. Ось так я навіть вам покажу три карти. Перша, друга і остання. Які в нас випали. Тобто мрія про кохання. Мрія про кохання, про чисте, щире, відкрите, про партнерські стосунки. Там, де двоє людей. Ось така історія цікава, тобто чиясь мрія. Потрібно йти, не зупинятися. Тобто шукати варіанти виходу, як не один варіант, то інший, тобто потрібно рухатися, не зупинятися. І так в мене ще тут жезлів випав. Рухатися. Жезли – це рух до дії, не лишатися, ось внизу карта, ось в цьому стані. Тут, де все погано, втрати різні, смуток, тобто біль, жаль, не лишатися в цьому, а все ж діяти. Йти до переродження цілеспрямовано і не триматися за свою теперішню стабільність. Ось так. Все гарно обдумати, осмислити і рухатися, рухатися і ще раз рухатися. Рух – це життя. Знаємо ми це завжди. Тому що якщо ми не рухаємося, то ми ніби й не живемо. Тобто, а просто проживаємо. Тому всім гарного дня, гарного вечора. Ну і гарного настрою на майбутні події, які вас, ну, приведуть до вашого життя, до того, там, де ви будете почувати себе живим і щасливим. Всім гарного вечора. Бувайте!